Колись давно в Україні хлопча виростало, невідомого малого Тарасиком звали. Полюбляв він малювати та вірші складати, лиш не мали батьки змоги його в школу віддати. Підростало то хлоп'я і горя не знало, та настав лихий світанок, батьків враз не стало. Став тоді малий Тарасик світом мандрувати і у дяка працювати, мудрості навчатись. Ой, тяжко було в дяка малому хлопчині, і тікав, не оглядався в одній сорочині. Став тоді малий Тарасик у пана служити, і малому кобзарику стало легше жити. Вчився в пана малювати та пішов навчатись, та не міг юнак Тарасик кріпаком лишатись. Тоді прийшли на допомогу йому вірні друзі. Тарас святкує перемогу у дружньому крузі. Так й дитинство пролетіло, Тарас став дорослим. Пройшли роки, посивіло його вже волосся, та й досі пам'ятаєм хлопчика малого, що з дитинства став писати кобзареве слово.